Так, далі. Прийшов мені на палетка така з хайлайтерами, дивіться. Контурінг, рум'яна, хайлайтер. Думала залишити собі, але якщо вам дуже потрібно, то я можу. Ой, не те нажала. Ладно, хотіла підсвітку включити, щоб вам краще було видно. Дивіться, вони з перламутром, ну, хайлайтер. Так, далі поїхали. Такий тонік для обличчя з муцином равлика. Тонізує класно. Є в цій серії також є умивалочка, гель для вмивання і є тонік. Тому, кому треба, дивіться, така велика бутилочка для тонізації обличчя після вмивання, для тонізації обличчя, щоб